Привіт, малята! Подивіться, як на вулиці красиво. Ви помітили? Я згадала один красивий вірш. Хочете послухати? Якщо на деревах листя пожовкло, якщо вкрай далекі птахи відлетіли, якщо небо похмуре, якщо дощик лється, цей час року осінню зветься. Зараз на вулиці настала осінь. Давай повторимо, яка пора року настала. На вулиці настала осінь. Які ви дружні молодці! Осінь, осінь до нас прийшла, дощ і вітер принесла. Кап-кап, кап-кап, дощ і вітер принесла. Листя кружляють і летять. Ш, ш, ш. Листя кружляють і летять. Ой, малята, дивіться, до нас завітало сонечко і кличе нас гуляти. Але сонечко просить виконати вправу. Поклади листочок на ручку і, не надуваючи щічки, подмухай на нього, ніби осінь. І подивись, як листочок летить униз.